Спить тихо місто в темряві нічній, а в Гефсиманії тривожний спокій. Про біль учителя не знають навіть учні, не знають те, що він в тузі глибокій. До болю важкою ця ніч в саду була для Сина Божого, який прийшов страждати, щоб виповнилось його всі слова про те, що всім спасіння хоче дати. Прошу вас, любі друзі, попильнуйте, підтримайте в молитві ви мене, біль серця розділіть, про сон забудьте, бо час страждань мій скоро вже прийде. Та учні засинають вже від втоми, учитель сам взиває до Отця, і піт з чола, неначе каплі крові, стікає з його світлого лиця. Нехай мине ця чаша мине, Отче, але хай буде воля лиш Твоя, а він усіх людей спасати так хоче, та кров – це ціна, ціна життя. Ось наближається юрба з мечами, і Юда там, щоб на Христа вказати. Він підійшов із поцілунком зради, щоб їм учителя свого віддати. Взяли Христа й повели до Пилата, і забули, як любив, зціляв учитель. Вони усі бажали йому страти, вони не знали, що він їх Спаситель. Так боляче йому, що цар, кричали, а вже сьогодні чути розіпни Месію, що у ньому не впізнали і не відчувають у серцях вини. І вже сьогодні кожен розпинає, немов би камінь замість серця в них, не знають те, що він за них страждає, що не томив їх душі боляче гріх. І на хресті він переміг страждання, і на кінець промовив: звершилось. І ворог думав, переміг змагання, коли Христова кров пролилась. Зняли з хреста і в гробі поховали, а ворог перемогу святкував. Тепер, здавалося, його час слави, він свої хитрі плани будував. Але на третій день Христос воскрес, і смерть над ним не мала сили, і це найбільше чудо із чудес, Христос воскрес, Він встав із могили. Усіх нас спас, і ми для Нього діти, Він ворога всі плани переміг, Він так хотів, щоб з ним ми могли жити, своїм життям від смерті нас зберіг. Христос воскрес, нехай же скрізь лунає, що наш Господь сьогодні є живий, що і сьогодні чує всі благання і бачить серця кожен біль німий.
О, скільки ж люди болі причинили, але він витерпів за тебе до кінця, тому невже тобі не дасть він сили, коли біль прийде у твоє життя? Звичайно, що він тебе не залишить, бо ж за тебе, мій друже, йшов на хрест, для тебе він і бурю стишить, вгамує будь-який протест. Ти лиш довірся йому, коли важко, а коли легко, славу вознеси, і ти відчуєш, що дорога вже не тяжка, бо він тебе на руки взяв нести.